Битву виграє піхота, а війну виграє логістика. Тому чим все це буде більше таких розвинена ця структура, тим буде швидше наша перемога. Дуже просто.
От на вашу думку, чи є сенс комплектувати кожну механізовану бригаду чи ремонтну бригаду чимось подібним? Ми вже казали, що є пікап, є воркшоп, є цей біглокер. Це дійсно в кожній механізованій бригаді треба чи як?
Це має бути мінімум в батальйоні. От, я так вважаю, тому що, ну, ми про сьогодні це розмовляли теж. Ми виконуємо ці завдання, тому що у нас просто іншого вибору немає. А якщо він буде в кожному підрозділі, відповідно розгрузяться наші військовослужбовці, які там просто не розгибаючись, постійно виконують завдання шиномонтажні. При наявності таких шиномонтажів просто будуть підрозділи нижчої ланки на своєму рівні робити шиномонтажні роботи, і відповідно це буде прискорювати виконання завдань. Того, що пробите колесо або пошкоджене і так далі, <laughs> воно не дасть можливості виконати завдання. Все дуже просто. Без колеса ти просто не поїдеш.